Okay, let's go.
Так, друзі, всім привіт! Радий <laughs> вітати вас на своєму каналі. Сьогодні я не сам, сьогодні я з сином.
Я.
Друзі, сьогодні буде таке відео. Сьогодні сталася така дуже неприємна річ. Коротше, косарка зламалась.
Е, що?
Ну як сьогодні? Косарка зламалась давно. І це відео я раніше знімав, просто не було можливості змонтувати і для вас закинути. От. Тому косарку я вже віддав підписчику, так що вже е, спостерігайте за каналом, відгук про косарку я розповім на своєму каналі. Тому хто ще не підписаний, підписуйтесь і ставте лайки і коментуйте. Ну що ж, друзі, бажаю приємного перегляду і починаємо. Перша поломка. Це капець якийсь. Ну, ключі в мене. Коротше, ось розібрав. Зняв цей вал. Цей, що йде сюди на шків, на трактор. Ось він сюди входить. Тут така резинова муфта. Похоже, як це в тракторах з коробки теж. Від двигуна до коробки йде тут. Це така ж сама в корпусі металічному. Ну, друзі, ось такий ось цей вал. І вгадайте, що трапилось. <laughs> Ой. Ось бачите, які тут подшипники стоять. В такому корпусі. Made in сам скліпав називається. Бачите, пластинку таку приварили сюди. Тут, з цієї сторони, ну і там з тої сторони обварили отак. Ось бачите. І тут ось більш-менш рівно. Дивіться, бачите, рівно йде. Пластинка, все приварили, все чітко. А зараз вам покажу. Ось, бачите, розлетівся подшипник, друзі. Дивіться, яка історія тут. Не знаю, так в руках може і не буде видно. А, видно, ось бачите. Тримаю рівно, а подшипник ніби низ тако в цю сторону завалений, бачите? Так що треба його тако вирівняти, от, щоб отак рівно був. Поміняти подшипник. Треба це якось звідси вибити, я не знаю, як це зробити, звісно.
У мене ніякого сйомничка нема. І ця пластина, дивіться, знизу, да? Ось ця. Бачите, як приварена дугою. Вона просто вигнута отак, бачите, як лодочкою, дивіться. Має бути рівно йти пластинка. Вони, видно, як варили тут, а метал повело. Ось, бачите. Ось цей варили, і воно повело його. І через що його так в цю сторону, так сюди і викривило. Ну нічого, зараз поміняємо підшипники. Ну, поміняю поки що один, та й залишу, цей вроді нормальний. Тут рівно приварено, тут воно його не розбило. А цей на великих обертах, виходить, що на перекос стояв отак трошки, і його там валом розтовкло. Чи подшипники, мабуть, китайські якісь галіми. Так що така біда, друзі, сталася. От. Вирівняю цю пластину. І це треба якось зараз вийму остатки подшипника звідси. І поставлю хороші подшипники, купив японські. От, думаю, що будуть краще. Ну сюди, якщо так по-нормальному, то треба оце все викидувати, а сюди брати такі підшипники е, в литому корпусі, такі заводському, і з тавотничками тут є. Щоб прошприцовувати підшипники. Тут і будуть ходити вічно, можна так сказати. Ну, не вічно, звісно, але довше, набагато довше прослужить, чим оці самопальні якісь. І тут дивіться, який метал оцей. Не знаю, так не вийде приблизити мені. Ні, близько не можу. Він якийсь, коротше, слойоний. Якийсь такий з полосочок, такий, типу як слойоний метал, якийсь непонятний. Якийсь такий галімий, що капець. Самий дішманський, мабуть, якийсь. Таку полосочку. Тоненьку. Ну, тоненька полосочка, я не знаю, блін. Але якби соосність була, то на нього, в принципі, на цей вал, ну, на цю пластинку нагрузки великої немає і на подшипник. Якщо він би рівно ходив, а так як він отак на перекос, то, звісно, а цей сюди йде і він вал його розбив. Так що таке, друзі, будемо зараз якось буду вибивати да міняти, ставити нормальний подшипник. Так що таке. Далі покажу, тому залишайтесь на моєму каналі. <laughs> Бо далі ще чекає вас дуже багато чого цікавого, друзі. Ще подивимося стакани, знімемо, подивимося, що там в редукторах робиться в тому і в тому. Бо оцей дуже гріється, ось я вам покажу зараз оцей. Цей дуже гріється, гарячий. Я прокосив трошки, дивлюся, він гарячий, оцей холодний. Можливо, таке буде, що там смазки достатньо, а тут може бути таке, що смазки мало і гріється через це. Тому, друзі, будемо знімати стакан, виймати цей вал і дивитися, і туди запаковувати солідол, туди і туди, думаю, напхаємо, та й буде класно.
От, не буде грітися і буде працювати нормально. Щоб мені потім оці зубці не хавало на цих на валах. Так що таке, друзі. Тому такий ремонт. Якось так. Так, ну що, друзі, другий день. Поставив я вже подшипник. Ось, поки на гарячу. Нагрівати прийшлось, бо у батька нагріли горілочкою. Вистукали обойма оця, ну, з подшипника ця, оця частина випала. От, поки була гаряча, зразу я смазав новенький підшипник, там познімав ці резинки, промазав, додав, бо смазки мало було. І, виходить, сюди поставив в цей корпус. Потім прийшов додому, вже набив е, цей підшипник вже з корпусом сюди на цей вал. Він там тугенько находить, то я його набив. От. Тут красочка обгоріла, ну то не так страшно, в принципі, потім балончик купиться, покраситься, ну, бо мені треба скоріше докосити ту ділянку та й віддати людині косу. От. Нагадаю, хто не знає, хто бачить вперше це відео, ну взагалі хто вперше на моєму каналі, то скажу, цю косу я взяв підписника мого, там мужичка із сусіднього села. Ну, від нас недалеко тут, вісім там десь чи до десяти кілометрів, скажімо так. Ну, він дав мені цю косу, щоб показати для вас контент і переробити неї. Де що він каже, які недоліки, все перероби, мені зроби, щоб я зразу неї вцепив і міг косити. Бо він каже, я особ... там особо не шарю, не знаю, як там його робити. От, що там треба буде доробляти. От, попросив мене. І ось я з нею вже не знаю, скільки, <laughs> скільки разів я нею вже щось тут доробляв. Щось переварював, щось обрізали, там переварювали, щось переробляли. І тут накрився підшипник. Я ж вам показував, як він був криво, бачите? Зараз відносно цієї пластини я вже вирівняв, він так рівно йде, бачите? Вже не повинно його розбити. Все смазав, ходить легенько, в принципі, тому тут старий лишився підшипник. Не знаю, китайський, який він там. Ну, мабуть, саме дішманський, це по-любому. От. Тут вже стоїть японський підшипник. Е, Не пам'ятаю, як там він фірма називається, може потім. Ну, тут зараз в уголку побачите, ось я зараз фото добавлю коробочки цього підшипника. Ось цей підшипник. От, коштував, не пам'ятаю, десь, здається, двісті з чим-то, ну, коротше, десь до трьохсот гривень. Купив я їх два штуки, але поставив поки що одного, думаю, можливо, докошу ділянку, побачу, як цей буде ходити. Якщо цей накриється, там розсипеться, то сюди поставлю теж той японський. Тут я також цю резинку зняв і туди промазав, бо було маловато там смазки. От. Тому намастив я, ось такий в мене є солідол. Купляв я якось його в магазині. Солідол підходить. То я напакував сюди і в цей старий, і в новий підшипник додав трошки, і резинкою обратно його закрив. Ось так, друзі. Зараз буду ставити цей вал сюди в цю муфту. І буду ось прикручувати його на ці болтики, обратно ставити. Ну і вже защиту буду прикручувати тоді сюди. І потім, думаю, друзі, зніму зразу ці тарілки. Подивимося, що там в редукторах. Бо оцей гріється, цей, що ближче йде сюди. Цей гарячий, коли косиш. Цей, що дальній редуктор, він, в принципі, так не нагрівається. Тут може достатньо смазки, а тут може бути маловато. Тому він гарячий гріється, не знаю, побачимо. Открутимо знизу там гайку, знімемо це все стакан і виймемо цей вал, що сюди йде, і подивимося, можливо, тут треба буде намастити теж. То трошки додамо смазочки і цей, і обратно все соберемо і поїдемо косити. Тому не перемикайтесь, бо буде дуже цікаво, друзі. Можете поки що лайкос уліпити.
Отакий хлопака.
А я працюю далі. Так, ну що, друзі, вдів я цей вал нарешті. Ось стоїть, прикрутив тут, виходить, бачите, такі як болти і дві гайки. Контрагаючі такі. Ну, самозатягуючі, чи як вони там. Так, тут, виходить, поставив, теж прикрутив. Ось подивіться, відносно цього вже він іде рівно. Бо був низ сюди завалений так наскос. Зараз фото ось добавлю у відео. Ось, як ви зараз можете бачити. Бачите, низ був загнутий, нерівно. Ось, бачите, з лівої сторони де шків нормально, ну, рівно. От, а цей, що з правої сторони, де муфта, то, коротше, був криво. Ось, бачите, ось де муфта ця резинова. Як в сінтаях, типу в коробці, такий самий принцип, типу, така система. От. Уже він рівно, бачите.
Не знаю, чи камера передасть так, звісно. От, рівно. Трохи іскажає, типу, як будто. Ну да, ось рівно йде вниз. От, все, я тут поставив, це позатягував все. Тут затягнув цих два. Тут теж ці болтики позатягував, бо трошки слабенько було. О, да і все, хлопці, зараз поставлю сюди шків, вдіну ремінь, заведу трактор. Е, получається, опущу косілку, щоб воно почало крутити. І подивлюсь, як цей вал, чи не буде він ходити, чи не буде в нього такої амплітуди. Да? Ну, чи сам вал рівний, подивимося. Подивіться, тут стояло по три шайби. Видно чи ні? О, тут було, бачите, я оставив дві зараз. Тут стояло три шайби, і тут стояло три шайби ось. Тут я залишив од... по одній, ось одна і там одна шайба. Тут я поставив по дві. І вал, я дивлюсь, що він рівно йде, виходить прямо на той вал. Рівно. Я не знаю, чого вони так зробили сюди три. І з цієї сторони поставили три. І він якби типу отак наскос, через що він цей подшипник може і вигнув отак. Коли робили, його може ще плюс догнуло і все, і розтовкло подшипника, коротше, цього. Тому така ситуація, друзі. Поміняв. Подшипничок, ще раз нагадаю, японський. Я його туди ще напакував трошки смазки. От, ну зараз заведу, попробую, побачимо, чи не буде воно і грати, чи буде воно нормально. О, та й все, туди напакуємо і теж смазки. Спочатку в цей, бо цей грівся, а потім глянемо до того. Ну, зразу, щоб уже. Якщо буде нормально, то тоді побачимо. Можливо, зразу поїдемо в поле, бо треба косити. Треба пів, півтора гектара десь скосити. Ну, там вже менше осталось, трошки я прокосив. От. Бо треба буде вже косу віддавати підписнику, хоча він вже каже, що, блін, дивлюся, що стільки каже, по ній нюансів ти мені оце скидуєш, каже, що те зламалось, то те, то ці подшипники ще зараз. От, то ще якась халепа. То він каже, я вже не це, я вже, каже, цю косу вже, блін, не знаю, що з нею робити, вже мені вона якось каже. Кажу, вже жалію, що не купив. Ще одинадцять штук, каже, заплатив, каже, з доставкою на нову почту, каже, дванадцять штук йому обійшлась, каже, це взагалі якийсь капець. Він вже розстроївся, коротше, не знаю, він вже цю косу не хоче. То я не знаю тепер, що робити, блін, я вже і не радий сам, що взяв неї. І вона оце, що те доробляєш, те, а вона потім ламається. Коротше, то мужик уже каже, блін, що не знаю, що ну її в баню цю косу, вже, коротше, він неї не хоче.
То я не знаю, друзі, блін. Оце буду соберу, подивлюсь, що він як косить, скошу, та й буду з ним созванюватися, що він скаже, блін, бо не знаю. Бо щось бачу, є такий настрой, що він неї вже не хоче забирати. Коротше, таке. Ну, я що можу сказати, друзі? Коса, в принципі, ну, непогана. Е, ну, так, як сказати, в общих чертах, в принципі, непогана. Просто що це доопрацювань треба трохи зробити, ну, подоопрацьовувати його, поробити. Бачите, вони там кліпають їх на заводі, вони просто їх є шаблон якийсь, допустим, да? Вони їх клепають, але вони їх же ж не цепляють на мототрактор, там, типа, не цей, не провіряють їх, як вона в роботі, типа, там, чи все нормально робить. Ну, типа, прокосили б там нею теж, там, наприклад, десять сотих там, чи п'ятнадцять, подивились, як воно що. Типа, побачить, щось не витримує, ламається, там щось зразу, ну, дивиться, може, що якісь конструкції щось поміняти, там щось переварить, може зробити, ну, як оці обойми вони такі дішманські зробили, ну, типа, куди воно? Туди подшипники вбили, коротше, таку пластинку тут приварили. Коротше, ну, таке собі, знаєте, вони, типа, зліпили, як то кажуть, з, з дішового всього, з дішмана якогось там, чуть ли не з пластиліна, таке, знаєте, метал, як вторсир'йо якесь. От. Саме дішманське, мабуть, якесь галіме по якості. А деруть за неї гроші, я вам скажу, не маленькі. Така косарка стоїть на трьохточку одинадцять штук, на одну точку десять. От. Ну, це на момент виходу цього відео, ну, взагалі я маю на увазі, е, коли цей мужик купляв неї, я в неті теж дивився по цінам. Може, зараз щось і трошки помінялось, бо ви ж самі знаєте, що все якось залежить від долара. Долар вгору і все, і ціни зразу вгору. Долар падає і трошки все дешевше. О, так що таке, друзі, не знаю. Щас тоді буду ось шків ставити сюди. Накину ремінь. Попробуємо крутануть, подивимося, чи вал не буде ходити. Ну, я так дивлюсь, бачите, вал іде вже, ось так як я тут по одній шайбі підклав, там дві, то вал ось іде, не знаю, чи камера передасть, рівно з тим валом, бачите? Так подивіться, вже одна лінія. А так, виходить, тут три шайби і тут було, то сюди під кінець вал, типу, як отак донизу трошки йшов, отак на перекос. А так він іде, бачите, він уже входить, у цей вал іде прямо з тим, так, ну, типу, совпадає. От. То я не знаю, на що вони так по три підклали, хай би цими шайбами тут, виходить, вирівнювали, щоб цей вал вирівняти, а вони так їх по три штуки влупили, закрутили, да й пойдет, думаю, та, пойдет. Якийсь Петро там, чи Василь, чи Валера, там, чи Микола якийсь, чи ще там хто. Чи Гриша купить цю косарку, да й собі там, каже, переробить сам, да й все. Чи якийсь там сільський трудяга, може.
Ха-ха. Купить та собі зробить, коротше, десь все. Ну таке, знаєте, в них. Їм аби зробити кількість і продати. Про якість ніхто й не каже, ніхто й не говорить. Роблять таке собі. На скору руку, як то кажуть, склепав отак, що по-бистренькому тако його поприварював, поприварювали, щось до кучі зліпили, да й все, і на продаж сразу покрасили, да й. І думає, та і так пойдет.
Що я вам хочу сказати з приводу цього? Не робіть так.
Ну нічого, друзі, якщо чесно сказати, ну, допрацювати неї нормально, типа, то вона буде працювати, буде косити, все нормально. Як для мототрактора її цілком вистачає. Ну, понятно, що ви не будете їм там по десять гектар косити. По модернізаціям, друзі, ви бачили відос на каналі. Ну, що я вже тут переробив в цій косарці. От. Ну, ще є таке, якщо подивитися, знаєте, є моменти, які можна ще буде що подоробляти. Але таке можна зробити, я ж кажу, і буде нормальна коса, коротше, буде нормально косити. Оце одне, що я ж кажу, не знаю тепер, як її цей підписнику віддавати. Він, коротше, він вже як будто неї не хоче, коротше, каже, капець. Він каже, я й не думав, що воно таке все, типа. Бо, каже, виглядає на картинках гарно, коротше, поняли, типа, каже, все, ну, типа, шикарна коса. Каже, надо брати, по-любому, він каже, мені корові косить сіно, каже, щоб нікого не просить. От, бо він купив мототрактор кентавр сто шістдесят бе ен, то каже, типа, думав, буде косить зразу. А тут така ситуація, що вона не косить і ще й кожен раз виїжджаєш, і воно щось, типа, якісь нюанси, як то кажуть, проявляються вже в роботі. Ну нічого, думаю, допрацюємо, я там не знаю, буду з підписником балакати, що він буде рішати по цій косі, що він скаже, не знаю, побачу. Ну що, друзі, цепляю, коротше, вал тоді. Сюди, дай погнали. Блін, робота поджимає, робота валом, блін, тут уже картоплю скоро треба буде косити. По людях теж, теж по калимам треба буде. Свою, вон, батькам треба буде викопати, треба копалочку ще настроїти сюди, щоб на трьохточечку не цеплять. Ну, щоб треба теж, треба теж попідганять, бо сюди ж цей, ну, щоб совпадало шків, ремінь цей, подивитися, щоб все нормально було. Так що це теж кусок роботи, як то кажуть, так що таке, друзі, робота назбиралась валом. А ще треба плуг доопрацювати, коротше, і батьку стерню виорати шістнадцять сотих і собі один город для клубніки підготовити грядку. Хочу посадити сортову клубничку, купити, там різних сортів посадити. Коротше, де й таке, друзі. Ну що ж, добре тоді. Дивіться далі, я буду собирати, де цей, да пробувати буду.
Бачите, вал рівненько крутиться, все добре. Хлопці, ось бачите, все нормально. Ремінь, коли піднімаю, не злітає наче, бо я думав, тут треба буде якусь приварити, щоб тут прижимало, коли ось піднімаю, ремінь послабляється ж, поняли? От, бо було поначалу скидувало його з цього шківа. Але може, що не соосно було. Тепер я ось, бачите, підрівняв сюди по одній шайбі, там поклав дві. О, тепер воно нормально. А то, блін, воно було капець. Тут цей вал отак, тут цей підшипник туди отак завалений, криво приварений був. Та й воно все на перекос, і, звісно, як воно має робити. А тепер ось, бачите, я його повиставляв все. Цей підшипник теж трошечки підбив, бо таке як чуть-чуть було там нерівність. Зробив рівненько, все, цей шків рівно виставив, бачите, по цьому шківу все ось іде одна лінія. Тут я зробив такий пролік. От. Ну, ви бачили, по модернізаціям я вже показував. Може, хто вперше на каналі, то показую. Це ролик, мене питали, там були, казали, думали, що це натяжний. От, а він просто через нього, виходить, перегинається. Чого я його поставив, бо в мене тут іде оця тяга, бачите? І виходить ремінь, якщо опускаєш косу, це опускається низ шків. І виходить, що звідси отак сюди йде. Ну і воно буде терти ось об цей, об це кріплення ось тут. То мені нащо воно таке? Я зробив отак. Тепер, коли опускаю, воно має згиб такий. Це ось йде, оцей ролик регулюється, бачите? Оцім можна виставляти натяжку. Тут ось два болта, откручуєш. Цей, ну, вниз надавлюєш на ремінь сюди. Бо ремінь буде грітися і може потім по чуть-чуть розтягуватися. Чуть натяжку можна буде додавати потім. Да і таке. Так, в принципі, нормально, друзі. Я задоволений, подшипник поміняв, тепер можна буде їхати в поле косити. Ну це ви вже побачите в наступному відео, бо це і так уже довге буде. Але я думаю, кому цікаво буде по ремонту, які модернізації, що тут треба робити, я думаю, ті люди будуть дивитися таке відео. Так що, друзі, такий відос, така поломка була, все зробили, тепер поїдемо в поле. Ну це ви побачите вже в наступному відео. Все, всім дякую, що зі мною підтримуєте мій канал.
Всім мирного неба, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Скоро зустрінемось. Ну що ж, друзі, ось таке було відео. Дякуємо за те, що подивились до кінця. Ну, хто до кінця додивився, то вам лайк, велика подяка, друзі.
Давай. О, вот таки двойной рай.
Дякую всім також. Да, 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 двойной. Друзі, дякую вам за підтримку мого каналу, за те, що дивитесь, підписуєтесь, за те, що коментуєте, ділитесь моїми відосами. Для мене це дуже важливо. Дякую за вашу підтримку, за те, що допомагаєте і підтримуєте україномовний контент. За те, що підтримуєте україномовний контент. Дякую вам, друзі, за те, що ви зі мною. Ось таке відео було, така поломка, друзі. Подшипник я поміняв. І будемо косити далі. Ну що ж, друзі, хто не підписаний, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. Як завжди, знайдете
Колокольчик тоже. И все колокольчик.
всі корисні посилання під кожним моїм відео. Да, і про колокольчик не забувайте, щоб не пропускати нові відоси, коли будуть виходити. Е, ну що ж, друзі, а на цьому поки що все. До зустрічі в нових відео. Усім пока.